Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо показувати вам життя наших гравців поза футболом. Та сьогодні ми знаходимося в гостях у нашого чорногорського легіонера Марко. Покажемо та розкажемо, як він живе. Давайте дивитися.
Привіт усім, я Марко, це моя дівчина Маша.
Zdravo, ja sam Marko, ovo je moja djevojka Maša. E, mi ćemo vam danas pokazati kako, e, kako je naš uobičajeni dan i da vam pokažem kako mi spremamo moju omiljenu hranu, lazanju.
І ми покажемо вам, як ми живемо, а також приготуємо нашу улюблену страву – лазанью.
Показуй, яка в тебе квартира.
Dajde, recite.
Ходімо.
Ovo vam je moja kuhinja.
Зараз ми на кухні. Коли я один, то мало користуюсь, в основному, коли поруч Маша або мої батьки.
E, kada se sam ne koristim je mnogo, tako da <laughs> jedino radim kad Maša dođe ili moji roditelji. Oni to spremaju, ja to mnogo ne koristim, jedino za doručak da pravim sebi jaja.
Я готую на ній тільки сніданок, адже обідаємо на стадіоні, можу також приготувати вечерю.
Ostalo uglavnom ručam na stadionu, večeram ili u restoran ili naručim neku hranu.
Або йду в ресторан, або замовляю їжу.
Onda to je sto za, za jelo, ali sam ga ja pretvorio u sto za igranje.
Це мав бути обідній стіл, але я перетворив його на ігровий.
Zato što ja baš volim puno da igram igrice i dosta vremena provodim na kompjuteru, igram Counter Strike, P U B G, LOL, LOL, sve, sve igram.
Тому що я проводжу багато часу за комп'ютером, граючи в Counter-Strike, пабг, LoL, все. Все граю.
Як часто ти граєш в ігри взагалі і коли?
Pa dosta vremena, baš dosta vremena provodim na kompjuteru kada sam sam.
Я проводжу досить багато часу за комп'ютером.
Čim završim trening, dođem kući, odmorim i posle nekih dva sata ili kada se ja pospavam, probudim, sjednem, igram do, do nekih osam devet sati prije spavanja.
Коли повертаюсь з тренування, лягаю трішки поспати, відпочити. А коли прокидаюсь, одразу сідаю грати приблизно до восьми-дев'яти годин вечора.
<laughs> Bukvalno igram po pet šest sati na dan, sigurno.
Бачу в тебе красиві фотографії, це твоя сім'я, брати, сестри, розказуй.
E, da, ovdje trenutno smo u dnevnoj sobi.
Це фотографії моєї сім'ї.
Ovdje se nalaze slike moje porodice.
Перша – це фотографія мого брата, коли він був маленьким.
Moj brat je bio mali, ma, mali, je bio mali.
Друга – з моєю сестрою та мамою.
E, moja slika sa sestrom kad se udavala i majkom.
Це фото зроблене, коли моя сестра вийшла заміж.
Naša porodična slika, isto brat je, isto kad je bio mali.
Третя – наша сімейна фотографія, і це знову мій брат в кінці.
E, ja ovdje mnogo vremena ne provodim kad sam sam.
Я не проводжу тут багато часу.
U stvari, uopšte ne provodim mnogo vremena.
Коли я один, я зазвичай вмикаю телевізор, таким чином лягаю спати і насолоджуюсь переглядом серіалів, фільмів або футбольних матчів.
Uglavnom, okrenem televizor, dođem, legnem u svoj krevet, legnem u svoj krevet i uživam, puštim da gledam seriju, film neki, utakmicu kad su utakmice.
Тож приблизно так я проводжу свої дні.
Що Марко найбільше любить їсти?
Marko najviše voli lazanje, ali voli jaja, ovaj, ne znam,
Марко любить їсти лазанью, а ще на сніданок він полюбляє яєчню.
Також карбонару.
Karbonare. <laughs>
Яка у вас традиційна їжа?
Raštan.
Ми також любимо їсти чорногорську страву раштан, але не можемо знайти поки продуктів для приготування цієї страви в Україні.
Crnogoriju baš volimo da jedemo, ali nažalost u Ukrajinu nema.
Марко, ти живеш в Україні вже близько одного року. Чи ти вже повністю адаптувався? І взагалі, що ти можеш сказати про життя тут?
Na početak je bilo teško zato što kad sam došao u januaru, ovo vrijeme bilo veoma hladno i to na to sa tim sam se prvi put susretao.
Ну, спочатку було важко, тому що коли я приїхав у січні, було дуже холодно. Я вперше зустрів такий холод. Коли я приїхав, було мінус двадцять градусів за Цельсієм.
Zato što kad sam stigao bilo je minus dvadeset stepeni, u Crnu Goru nikad nije tako hladno i trebalo je malo prvo da se priviknem da normalno dišem, dišem taj vazduh.
У Чорногорії ніколи не буває так холодно. На тренуваннях довелося звикати, дихати цим повітрям. Через кілька днів ми поїхали до Туреччини на тренування.
A posle, kad je to, posle Turske, mi smo posle otišli u Tursku i kad smo se vratili već je bilo malo bolje vrijeme i onda sam uspio lagano se.
І коли ми повернулися з Туреччини, погода була кращою, і я потихеньку звик до всього.
Що найбільше тебе здивувало, як ти вперше сюди приїхав?
Prije, kad sam stigao, a, mogu reći da sam se iznenadio prvo zato što je, znate, u novine pišu svašta da je ovdje veoma opasno i sve.
Я можу сказати, що я був здивований. Ви знаєте, як в новинах пишуть всякі речі про те, що це дуже небезпечно і тому подібне. Але коли я приїхав, я побачив, що це не зовсім так.
Pa kad sam stigao, shvatio sam da nije to baš tako strašno. Toliko se malo zvuke, kad su pali alarmi, malo je, malo mi je bilo neprijatno, ali odmah sam navikao na to i a što se tiče drugog, pa ljudi su mi.
Спочатку мені було лячно, коли спрацьовували сирени, але я швидко звик. Люди тут дуже добрі. Багато українських туристів приїжджають у Чорногорію на відпочинок, тому я приблизно мав уявлення про менталітет цього народу.
Маша, ти живеш наразі на дві країни. Як часто ти бачишся з Марко? І загалом, як ви проводите свій вільний час?
Ja dolazim kod Marka već drugi put.
Це вдруге, коли я приїжджаю до Марко в гості.
Prvi put sam bila na mjesec i po i sada isto ostajem mjesec i po dana, zato što studiram u Crnoj Gori i imam obaveze na fakultetu.
Перший раз я залишалася тут на півтора місяці, як зараз, тому що навчаюся в університеті в Чорногорії та маю певні зобов'язання. Розкажіть, як ви познайомились?
Prvi put smo se upoznali kod zajedničkog druga, druga na osamnaestom rođendanu.
Вперше ми зустрілись на дні народження нашої спільної подруги.
Tu smo se upoznali. Na prvi pogled mi se dopala.
Маша мені сподобалась з першого погляду, але лише через місяць ми почали ближче спілкуватись і почали проводити час разом, а після почали зустрічатися.
Bio sam za, zainteresovan za nju. Međutim, posle, ja mislim, mjesec dana,
Маша, чи була ти вже в нас на футболі? Як тобі стадіон, атмосфера і в цілому, що можеш сказати про наш клуб, які в тебе враження? Коли я вперше потрапила на матч, я була приємно вражена високим рівнем організації та професіоналізмом працівників клубу.
Prvi put kada sam došla na utakmicu bila sam vrlo prijatno iznenađena s obzirom da je da su utakmice Veresa na veoma visokom nivou i sve izgleda profesionalno i mnogo, mnogo je fina atmosfera.
Атмосфера була справді фантастичною, і я дуже насолоджувалася переглядом поєдинку. Це досвід, якого я справді чекала. Коли Марко забиває, які в тебе емоції? Чи всередині тебе зігріває таке тепло, що твій хлопець забив гол супернику? Звичайно, я дуже щаслива, коли Марко забиває.
Naravno, mnogo sam srećna kada da gol i veoma sam ponosna na njega.
В такі моменти я пишаюся ним. Марко, можливо, ви маєте якісь традиції разом, спільного проведення часу чи з сім'єю?
pa što se tiče nove Godine, upravo sada gledamo gdje ćemo da idemo, kako ćemo da je provedemo.
Що стосується Нового року, ми ще не планували, куди ми поїдемо і чи поїдемо взагалі.
Posljednje tri godine smo uvijek bili neđe u gradu na partijima, slušali muziku, uživali.
Ми провели останні три роки в рідному місті, на вечірках. Коли я був молодшим, звичайно, я чекав Нового року.
Kad sam bio mlađi, sa porodicom sam provodio vrijeme, ali sada naravno tu su, tu su kada su neki praznici, Božićni, ili tako to, to je naravno kući sa porodicom.
На сімейні свята по типу Різдва, звичайно, я проводжу час вдома з сім'єю.
Марко, чи задумувався ти, чим би ти хотів займатися вже після завершення своєї футбольної кар'єри? Можливо, хотів би спробувати себе в ролі футбольного тренера?
Pa iskreno da kažem, nisam, nisam još razmišljao što, što bih volio da radim.
Ну, чесно кажучи, я ще не думав, чим би хотів займатися.
Tako da trenutno ne znam.
Я щойно закінчив факультет спортивного менеджменту, тому, можливо, коли закінчу кар'єру, в майбутньому я буду розвиватись в цьому напрямку.
E, ja sam završio, upravo sada sam završio fakultet, menadžment u sportu.
Але зараз я на цьому не зациклений.
Як ти вважаєш, які головні риси характеру або, можливо, якісь інші якості має мати футболіст на позиції нападника?
Mora da, da ima dobru završnicu.
Найголовніше для нападника, напевно, чіплятись за кожен м'яч і реалізовувати більшість моментів.
To je najvažnije pored toga svakako. Bitno je da bude, bitno je da bude, ja mislim po meni, da bude jak.
Мені подобаються сильні нападники, які можуть боротися з захисниками.
Хто для тебе кумир і, звісно, команда світова, яка тобі дуже сильно подобається?
Uh, omiljeni moj igrač je naravno Zlatan Ibrahimović.
Моїм улюбленим гравцем був Златан Ібрагімович.
Volim, uh, njega sam baš volio kao mali, kao mali da gledam i žao mi je što je batalio da prestao da igra fudbal.
І мені сумно, що він перестав грати у футбол. Що стосується команди, то мені досі найбільше подобається моя минула команда «Будучност».
Uh, što se tiče tima, iskreno ja najviše volim uh, moj prošli tim Budućnost.
У дитинстві я вболівав за них, а пізніше навіть виступав у складі цієї команди.
Kao dijete navijam se za Budućnost i jednostavno to je za mene, za mene tim koji najviše volim i koji ću uvijek pratiti i bodriti.
Вигравав титули, якими я пишаюсь, тому я завжди буду любити їх найбільше і дивитись кожну гру. Що стосується європейських клубів, то це однозначно Мілан.
A što se tiče stranih klubova, to je Milan.
Що для тебе означає твій ігровий номер?
Pa kada sam potpisao profesionalni ugovor u prošlom timu, u Budućnosti, upravo sam malo prije rekao da je to tim za koji najviše navijam, za koji najviše volim.
Коли я підписав контракт з «Будучністю», вони дали мені можливість вибрати номер самостійно, і я обрав дев'яносто дев'ятий.
E, naši navijači, ultrasi, e, su osnovani hiljadu devetsto osamdeset sedme.
Але потім я змінив своє рішення на вісімдесят сьомий номер, тому що згадав, що наші ультрас були засновані в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році.
godine i kada sam birao broj, broj devet i devedeset devet su bili zauzeti i rekli su mi da izaberem koji ću broj da, koji ja želim i stavio sam osamdeset sedam, zato što su oni osnovani hiljadu devetsto osamdeset sedme.
Ну і також цей номер взагалі не популярний серед гравців. Коли я приїхав у Верес, і дев'яносто дев'ятий, і номер дев'ять були зайняті, тому я вирішив просто продовжити виступати під цим номером, під номером вісімдесят сім.
godine i, i kada sam došao ovdje također su bili zauzeti devet i devedeset devet, tako da sam uzeo osamdeset sedam.
Чи хотів би ти в майбутньому зіграти за збірну Чорногорії?
Uh, svakako to je, to je, to je jedna od mojih najvećih želja.
Безумовно, це моя найбільша мрія – грати за національну збірну, і я сподіваюся, що досягну цього.
Nadam se da ću uspjeti da je ih ostvari. Igranje, mislim da igranje za nacionalni tim Ostvarenje sve za sve igrače, ne samo za mene, no za sve igrače, za svoju, za svoju zemlju, za svoje ljude koji vas, koji vas vole, bodre se.
Я вважаю, що не тільки для мене, а й для всіх гравців це є мрією виступати за свою країну, за свій народ, який любить тебе і вболіває за тебе, що б не сталося.
Tako da se nadam da ću skorije uspjeti da debitujem za reprezentaciju.
Тому я сподіваюся, що скоро зможу дебютувати за збірну Чорногорії.
Чи слідкуєш ти за грою своєї країни, чи вболіваєш?
Naravno, naravno, gledali smo, nažalost, trenutno nisu najbolji, e, najbolji rezultati u ovoj grupi Ligi nacija, nismo uspjeli da upišemo pobjedu, ali bilo je dosta povreda igrača, dosta glavnih igrača, najbitnijih za naš, za našu državu, našu reprezentaciju, nisu igrali, bili su povrijeđeni.
Звичайно, я дивлюсь кожну гру. Наразі, якщо бути відвертим, результати в цій групі Ліги націй не найкращі. Але ж багато основних наших гравців травмовані, і це безумовно вплинуло на результат.
Tako da,
Наближаються нові кваліфікаційні матчі, тому я щиро сподіваюся, що збірній Чорногорії вдасться досягти бажаних результатів.
šta je to je. I to što je sad će doći nove kvalifikacije i nadam se da ćemo uspjeti dobiti, da ćemo uspjeti da napravimo
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс. Марко, хто надихнув тебе прийти у футбол?
u fudbal, na fudbal me prvi put poveo tata.
О, здається, мій тато привів мене на моє перше тренування.
E, kao i svi, kao djeca mala, o, igram ispred kuće, igraš fudbal, tata kupi loptu, roditelji ti kupe loptu, tačnije svi koji koji s tatom počinjali, svi zajedno krećemo, otišli smo da igramo u, u...
У дитинстві я, як і всі хлопці, грав в футбол з друзями на вулиці. І з часом ми всі захотіли тренуватись у футбольній академії, яка знаходилась недалеко від нашого дому.
Tako da su društvo i, i, i tata uticalo da, da odem prvi put na teren.
Тому, підсумовуючи, можна сказати, що у футбол мене привели як друзі, так і тато.
Твій перший гол, чи пам'ятаєш ти його? Опиши ті враження, які ти відчув, і в якій команді це було?
Prvi gol kao profesionalni igrač, mislim, postigao, da, sjećam se, postigao sam ga u ekipi Titograda kada sam bio na pozajmici Budućnosti i postigao sam ga protiv Petrovca.
Я забив свій перший професійний гол за Тітоград, коли був на правах оренди з Будучности. І забив його у ворота Петроваца. Це був мій перший матч, який я розпочав у стартовому складі, і, напевно, це був мій другий чи третій матч у першій лізі Чорногорії взагалі.
To je, mislim, bila moja druga utakmica. Prva u kojoj sam počeo u prvu postavu, u prvih je peti minut da mi je saigrač dao fini, fini pas iza linija, iza protivničke linije i da sam ja bio jedan na jedan uspio da postignem gol.
Орієнтовно це було на двадцятій чи двадцять п'ятій хвилині. Одноклубник віддав мені хороший пас за спини захисників, чим вивів мене віч-на-віч з голкіпером, і я зумів забити гол.
За весь цей час у Вересі, як ти вважаєш, що ти навчився і який досвід ти вже отримав?
Prvi put kad sam došao ovdje,
Я можу сказати, що це зовсім інше, ніж у Чорногорії, відношення більш професійне.
mogu reći da se, da se dosta razlikuje nego u Crnu Goru, profesionalnije odnos više nego kod nas u Crnu Goru i mnogo više treninga.
Є значно більше бігової роботи та в рази більше спарингів. Тренування також відрізняється від тих, що були в мене на батьківщині.
U Crnu Goru mi smo imali par nekakvih treninga, ali to je većinom s loptom, radimo s loptom, e, neke vježbice, fudbal tamo, a ovdje kad sam stigao, ovdje Je bilo mnogo uh, suve trke, što ja baš i ne volim, ali dobro.
Пам'ятаю, тільки я прийшов у Верес, у нас було дуже багато сухих забігів, тоді як у Чорногорії майже всі тренування завжди з м'ячем. Насправді, мені здається, що мені швидко вдалося увійти в цей ритм, і зараз я не відчуваю дискомфорту.
Uh, posle
Я знаю, що ти дружиш зараз у нас в команді з Гіо Куція. Скажімо так, чому саме ти обрав Гіо як друга для себе, так? Що ти побачив в ньому?
Sjeo je tačno pored mene u tom trenutku, to mi se bilo spokojno i prve došli u stvari za trening pored mene.
Я відчув, що Гіо буде моїм другом одразу.
I ja sam jedan od igrača koji govorimo engleski jezik ok, i da on prvi počeo da komunicira, da pita, ja sam odmah bio tu da mu, da mu kažem ako mu što treba, ako mu nešto jasno, da pita, da, da sam tu za njega da pomognem.
В перший день, коли він прийшов до нашої роздягальні, він сів поруч зі мною, і я був одним із гравців, який добре говорив англійською і з ким він почав спілкуватися, запитувати, коли йому щось було незрозуміло. Я завжди допомагав йому, і з часом ми стали дуже хорошими друзями.
I s vremenom postali smo baš dobri drugovi i mogu reći da se, da se, da veoma dobra osoba, uvijek je tu za mene kad sam nešto nervozan, kad mi nije da, da, da me smije da raspoloži, da podigne, da mi podigne motivaciju, tako da kažem.
Ми проводимо разом багато вільного часу, обідаємо, дивимось футбол тощо. Він дуже хороша людина і завжди перебуває поруч, коли я нервую і мені потрібна підтримка. Він з легкістю може підняти настрій, і я можу описати його лише з найкращої сторони.
Tako da, da mogu reći sve najbolje o njemu.
Марко, що тебе мотивує, що тебе надихає, і ти знаєш, в футболі без труднощів не буває. Коли вони в тебе трапляються, як ти себе налаштовуєш, щоб рухатися далі?
Moja porodica, ja mislim da je tako kod devet posto igrača koji se bave tim.
Моя найбільша підтримка – це моя сім'я, моя дівчина та мої друзі.
Uh, svima dođu dani kada, kada ti se jednostavno trenira.
Мені здається, що так в усіх гравців.
Mi, mi smo profesionalni fudbal, nije lak.
Бувають дні, коли тренування відсутні, але зазвичай тренування відбуваються кожного дня.
Svaki dan imaš treninge, svaki dan obaveze, jake treninge i jednostavno ti nekad dođe da, da, da ne želiš <laughs> da igraš, daju motivaciju, tu su uvijek uz tebe da te podrže.
Іноді інтенсивніші, іноді легші, але часом хочеться просто залишитися вдома, щоб відпочити. Такі моменти згадуєш усіх, хто зі мною і хто мотивує мене.
Kad si loše odigra, nema veze, dođe, prođe, desilo se, sljedeću što igraš bolje, bit ćeš najbolji.
Завжди поруч, щоб підтримати мене, коли я проводжу не найкращий свій матч. Коли я граю добре, вони пишаються мною, і це однозначно дає мені більше мотивації і додаткових сил продовжувати наполегливо працювати.
Kad dobro odigraš, kad vidiš da su oni tako srećni i ponosni na tebe, onda ti to daje još veću motivaciju da nastaviš, da ih pokraj da, da, da budu što više ponosni na tebe.
Марко, чи показав ти зараз у Вересі всі своїх сто відсотків, чи виклався ти вже на всі сто відсотків, чи ти можеш ще краще?
Pa iskreno, mislim, mislim da mogu još dosta bolje.
Звичайно, я завжди можу зіграти краще. Думаю, що у мене є невеликі коливання в стабільності моєї гри.
Imam, imam, iskreno mislim da imam dosta oscilacija da sam četiri utakmice dobar, onda mi dođe period kad nisam.
Я можу бути найкращим в чотирьох матчах, а в наступних кількох іграх не демонструвати ту ж якість гри. Тому, безумовно, я повинен розвивати стабільність, щоб кожна гра була хорошою саме для мене.
Da, tako da moram negovati kontinuitet na svaku utakmicu da odem, da imam kontinuitet i, i kad mislim kada uspostavim taj kontinuitet će biti mnogo bolje i za mene, i za tim, i za navijače, za sve.
І, напевно, коли я досягну цього, це буде, очевидно, краще не тільки для мене, а, звичайно, і для команди, і для усіх вболівальників.
Марко, на твою думку, чим відрізняється український чемпіонат від чорногорського?
Mislim da je prvo i osnovna razlika se tiče stadiona i terena na kojima se igra.
Ну, головна відмінність полягає в інфраструктурі.
Znači, u Crnu Goru trenutno imamo tri dobra terena na kojima može se igrati dobar fudbal, no ostali su, iako su na taj nivo.
У нас є три хороших поля в Чорногорії, і не завжди інші на тому ж рівні. А також я думаю, що там набагато менше тактичної дисципліни і значно більше бігової роботи.
Što se tiče drugo, mislim da je ovdje mnogo više e, uključena taktička Discipline i mnogo više trčanja.
У Чорногорії, звичайно, є тактична грамотність, але все ж там не настільки акцентують увагу на цьому, як тут.
U Crnu Goru više se igra, kako da kažem, u Crnu Goru ovdje je veći nivo jednostavno.
В обороні ви точно знаєте, куди рухатися, кожен знає, де він має розташовуватись на полі, а в Чорногорії це розуміння на нижчому рівні.
Vi igrate, nije sve i gdje su klubovi za igranje. To, to su neke osnovne razlike. Je bio malo teži, nismo imali te rezultate, ali smo, ali smo nastavili da treniramo, da radimo, da slušamo trenera i sada mislim da znamo da cijela ekipa od prvog do posljednjeg igrača zna šta treba da radi na terenu u svim situacijama i uh, mislim da je zbog toga, to je, to je ključno zbog čega mi imamo ovaj, ovu seriju koju nismo izgubili, ja se nadam da ćemo da nastavimo tom serijom.
Я вважаю, що справи у нас зараз кращі, ніж у минулому сезоні. Насправді, старт був нелегким, результати були трішки незадовільними, але ми продовжували тренуватися, працювати, прислухатись до тренерського штабу, і тепер я вважаю, що вся команда від першого до останнього гравця знає, що робити на полі в будь-якій ситуації. І я впевнений, що це відповідь, чому ми маємо цю безпрограшну серію, і, безумовно, я сподіваюся, що ми її продовжимо. Якщо чесно, не бачу жодної причини, чому б цього не сталося.
Ne vidim razlog da nije tako.
Ну що, друзі, ось так живе наш чорногорський легіонер Марко.
Мрвальєвич, subscribe.
Like.
Та побачимося у нових випусках. Па-па!